Я вітаю вас, стрільці! Зараз для вас астрологічний прогноз на серпень 2025 року. І добрий в нас буде місяць, більш-менш спокійний, навіть трошки буде щось гальмуватися, тому що багато планет йдуть ретроградно, тобто назад. Великі такі планети Плутон, Нептун, Сатурн йдуть назад, і Меркурій назад, але уже 11 серпня він піде прямо і нам стане трошки легше. А я астропсихолог Алла Бережна, я люблю свою справу. Якщо вам необхідна допомога, будь ласка, звертайтесь, будемо розбиратись. Також приходьте в мій телеграм-канал, будемо там спілкуватися з вами разом. Посилання я залишу в описі під цим відео. І давайте почнемо наш прогноз. Почнемо з того, що Марс у нас планета войовничості, навіть агресії, але планета результатів, досягнень, вона змінює знак і переходить Марс у знак Терези. Будемо сподіватися, що в Терезах він більш-менш буде такий збалансований, менше будемо бачити агресії, войовничості і наміру щось відвоювати, щось комусь доказати і взагалі конфлікти створювати. Тому що все-таки Терези – це знак балансу, рівновагу, справедливості, а для вас, стрільці, це буде 11-й дім. І тут я би сказала, що багато буде активності у вас в колективній діяльності. Тобто вас можуть запрошувати у якісь колективи, у спільноти, у якісь спілки, можливо, і політичні, можливо, творчі. Будуть виникати нові соціальні зв'язки, будуть нові однодумці, будете потрапляти в такі групи, можливо, це і групи онлайн, але вам буде дуже там цікаво, буде дуже багато активності, буде багато чогось нового, ви будете прям запалювати там, тому що це все-таки Марс, енергії буде достатньо багато. В мінусі так, це можуть бути конфлікти в колективах, ви взагалі якби агресуєте на колектив, наприклад, щось вам не подобається в ньому, можете заявити про це, головне, якби спокійно, з тактом, і щоб це було до досягнення результату, щоб ця активність привела не до конфліктності, звісно. Але це також дуже гарний час для того, щоб створювати спільні проекти. Можна також через інтернет, як я сказала, через соціальні мережі, через ваші акаунти, можете створювати собі акаунти, набирати людей, багато до вас прийде, тому що тут проактивність у колективах. Також Марс можна використовувати як творчу енергію, можете щось створити, але вже для соціуму, якісь проекти нові створювати, знаходити нових друзів собі також можете. Тобто активності буде дуже багато у соціумі саме.
А 9 серпня у нас відбудеться повня. Відбудеться вона у знаку Водолії, а для вас це третій дім. Повня – це про висвітлення якихось подій. Тут ви через слова досягнете якогось також результату. Це коли вже все стає зрозуміло. Наприклад, може, якщо у вас був якийсь конфлікт, наприклад, словесний, можливо, хтось когось не зрозумів правильно, то вас може це зараз виправитись, тому що повня – це коли прояснення, це коли вже стає зрозуміло, і тут стосовно саме друзів, ваших сусідів, можливо, братів, сестер, близького оточення, ви можете домовитися, ви можете порозумітися, вас також зрозуміють. Також можете використовувати цей час як нове навчання, використовувати ідеї вам можуть нові приходити, тому що це все-таки знак Водолія. І, можливо, захочете щось написати, можливо, якусь книжку навіть видати свою, у вас прийде така ідея. Можливо, щось викласти якусь статтю в себе в соціальних мережах. Можуть бути неочікувані розмови, і вони будуть такими емоційними, тому що це все-таки місяць. Але ж вони приведуть до завершення, до порозуміння. І далі у нас, коли Меркурій піде прямо, а він у нас ретроградно ходить по знаку Лев, а для вас це стрільці дев'ятий дім, і там також могли бути якісь незрозумілі питання у сферах навчання, у стосунках, наприклад, з іноземцями, або з людьми, які живуть десь далеко, або, наприклад, з вчителями могли бути якісь проблеми. То зараз це також виправиться і ви відчуєте таке полегшення, тому що дев'ятий дім – це у нас про те, щоб щось нове вивчати, щоб кудись далеко поїхати. Могли у вас гальмуватися ці події, могли кудись не доїхати, не купити вчасно квиток, не приїхати, бронювання могло відмінятися до 11 серпня, а далі вже все піде на лад. Ви можете їхати, можете також планувати своє життя, можете планувати нове навчання, прийде розуміння, де ж ви все-таки хочете навчатися, що ви хочете вивчати. Також тут про публічні виступи, можете виступати, можете блог свій вести дуже активно вже з 11 серпня. І також мандрівки. А ще може бути нова філософія, також вас зацікавить. А далі у нас ще дуже цікава подія станеться в серпні, це коли у нас Венера поєднається з Юпітером. Дві планети, які відповідають за щастя. Як говорять, Венера – маленьке щастя, Юпітер – це велике щастя, вони стають в поєднання. І відбудеться це у знаку Рак. Рак – це більше про сім'ю, це про почуття безпеки, про почуття такого спокою, яке ми відчуваємо завжди вдома. А для вас, стрільці, це восьмий дім. Я би сказала, тут про зцілення, про те, що зцілити свою душу, свій стан емоційний, Відчути більш такий спокій, рівновагу. Якщо у вас, наприклад, були якісь проблеми там в банках з великими коштами, або, наприклад, з партнерами, яких у вас сумісні якісь кошти, або там спадок ви не могли поділити, наприклад, або взагалі не знали про нього, то зараз це може прийти допомога, тому що і Венера, і Юпітер у нас відповідають за кошти. І кошти там не маленькі в восьмому домі. І прийдуть вам як подарунок, можуть прийти в цей час. І що ще? Психологічне якесь також зцілення. Тобто тут все піде на краще по категоріям восьмого дому. А тут у нас допомога, тут у нас взаємні якісь такі контакти, також психологічні якісь стани. Якщо вам щось було незрозуміло, то зараз це більш проясниться. Тобто пройде таке як зцілення ваших внутрішніх травм. І також джерела фінансування можуть розширитись, розвиватися і покращитися. Подарунок, як я сказала, можете отримати, такий крупний, тому що Юпітер – це дуже велика планета, це найбільша планета в сонячній системі. Вона завжди дає багато, а Венера – щастя, тобто отримайте багато щастя. І далі у нас ще і Селена переходить у знак Лев, також змінює знак, на 7 місяців вона перейде у Лев. А Селена – це, як ми знаємо, біла сторона місяця, це такі як білі ангели, які нам допомагають, які нас захищають. До вас знову ж таки у 9-й дім. Ви можете кудись далеко поїхати, переїхати взагалі. Мандрівки можете, нове навчання можете, зустріти нового вчителя, який буде для вас як ангелом, який буде допомагати вам, підтримувати вас буде завжди. І свою навіть нову філософію життя можете для себе відкрити. Самі собі можете бути як гуру. Відчуєте цей стан внутрішній такий, що щось стає зрозуміло, вам будуть як підказувати зверху, тому що це такі ангели, світлі сили. Що вам робити, куди вам далі йти, як реформувати своє життя і куди його направляти. Або можете поїхати туди, де ви давно мріяли побувати. І у нас ще ж і сонце ходить по Леву до 22 серпня, сонце знаходиться в Леву, там же у вас у 9-му домі. Тобто у вас дуже багато питань, пов'язаних з навчаннями, з вчителями, з переїздами, поїздками, мандрівками, інформація якась, захочете щось нове вивчати, Філософії нові, релігія також сюди. Стосунки з далекими людьми, хто живе далеко, це або партнери, або просто знайомі. Люди дуже цікаві, будете розкривати для себе щось нове. Дев'ятий дім – це завжди пізнання нового. Для вас, стрільці, взагалі, це ваш рідний дім, і там у вас буде дуже багато енергії у серпні місяці. Ви її використовуєте для того, щоб розвиватись, тому що все-таки дев'ятий дім у нас про розвиток, про розширення і про пізнання нового. І далі у нас ще і Венера 25 серпня, вона також переходить у знак Лева, знову ж таки до вас у дев'ятий дім. І знову тут про те ж саме. Не буду повторювати, знову ж таки, вивчити щось нове і бути від цього щасливим. Або поїхати десь далеко і бути від цього щасливим. А потім, коли у нас уже 22 серпня сонце з Лева вийде і перейде у Діву, а 23-го воно ще зустрінеться там із місяцем, і у нас відбудеться молодик, а для вас це вже буде 10-й дім. І тут уже розвиток кар'єри. Тут уже у вас підуть енергії більше показати себе як професійний діяч, як професіонал, як авторитетна людина. Можете змінити статус, наприклад, отримати якийсь новий статус, чи то там бабусі, дідуся, чи мамою ви станете, або отримаєте якісь документи дуже важливі, або ви отримаєте підвищення десь у себе на роботі, тобто зріст у професійній діяльності. Сонце – це завжди позитив, це завжди багато енергії, і 10-й дім – це досягнення, це самий високий дім, можете багато досягати, починаючи з 22 серпня. Я вам бажаю, стрільці, прекрасного серпня і дякую, що ви мене слухали. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!